Якось дідо дуже п'яний їхав ввечері додому. Зупинили поліцаї в центрі біля гастроному. Що ви пили вже сьогодні, бо що з вами так кидає? В діда голосом цікавим той патрульний напирає. Дідо руки розвів боки і брову вниз опустив. Та чому це всі у мене перепитують, чи пив? Ні один з самого ранку не спитається за ліки, не питає, чи я їв ще звив душі всі каліки. Запитання я задам вам, зачекайте ще хвилину. Невже кількість отих грошей у вас била честь людину? Запитання я задам вам, зачекайте ще хвилину. Невже кількість отих грошей у вас била честь людину?
Бачить, дідо дуже п'яний, всі принюхувати стали, та не чути алкоголю, що ж робити, йоли-пали. Алкотестер десь забули воїни доріг ударні, чи в їдальні, чи в лікарні, або може в поліцарні. Кажуть, дідо, віддихніть там, щоби знали, чи вживали, якщо запаху не буде, вас би тут ми не тримали. Дід дихнув часник цибуля, зуби знивші крем корега, алкоголю і не чути, промовляє їх колега.
Але все ж нам по секрету, якщо запаху немає, вам вдалося так напитись, розкажіть і відпускаєм. Це мистецтво, дідо каже, алкоголь крізь клізму вести, запаху немає з рота, головне потім донести. Запитання я задам вам, зачекайте ще хвилину. Невже кількість отих грошей у вас била честь людину? Запитання я задам вам, зачекайте ще хвилину. Невже кількість отих грошей у вас била честь людину?
Кажуть славні поліцаї, тихо, діду, не кричи, їдь тихесенько додому і нікому не кажи, бо заставлять на дорозі нас при кожній першій змозі по гарячим тим слідам дупи нюхати дідам.
Запитання я задам вам, зачекайте ще хвилину. Невже кількість отих грошей у вас била честь людину? Запитання я задам вам, зачекайте ще хвилину. Невже кількість отих грошей у вас била честь людину?